Вітаю, вітаю! Сьогодні на Тибрі спіймаємо ми унікальну плітку. Йдемо на локацію Тибровий виток, біжимо трошки вліво і ловити будемо тут. Ловити будемо на донку, перемотуємось на такий пік, обов'язково дивимося такі піки, де вранці трохи гора і увечері трохи гора. Я ловила в різні е, піки, але е, помітила, що плітка приходить саме в цей пік, або ранковий, або вечірній, без різниці. Отже, ловити будемо на донку, закид на сорок-сорок п'ять метрів від берега, як наживка червоний опариш і гачок чотирнадцять, решітка чотирнадцять. У мене вже четвертий день, я перші три дні промотувала. Ось унікальна плітка. Дається вона, до речі, не, ну, не дуже швидко, треба трошечки почекати, але вона тут є. І мотайтесь саме на такий пік, тоді все у вас вийде. Так, першу мітку залишаю. Ось я її спіймала увечері. І переходимо на іншу локацію, на локацію рай для поплавку та фідеру, здається. Так, там, де там розвалена стіна чи дамба, що там, стіна якась. Так, і тут також залишаємо ту ж саму наживку, опариш, гачок чотирнадцять, але закид робимо десь на тридцять п'ять плюс-мінус два метри. Ось я закинула на тридцять п'ять і чекаємо. П'ятий день, такий самий пік, але ранковий. Ось і друга унікальна плітка. Отже, мітку також залишаю, користуйтесь, рибальте з задоволенням. Дякую за перегляд, дякую, що залишаєтесь зі мною, дякую, що залишаєте коментарі і ставите вподобайки. Всім гарного дня, гарної рибалки і па-па!